Не вдалося вас законом знищити, ми вас залякаємо тоді. І тут я хочу звернутися до детективів НАБУ і до прокурорів САП, які, можливо, злякалися.
Ну, це точно когось гальмує. Ну, хтось тричі подумає.
Звільняйтесь. Смотри, звільняйтесь. Моя відповідь – звільняйтесь.
Якщо
Якщо вам страшно, звільняйтесь. Ну, бо це вас створили для того, щоб ви боролися з топ-корупцією. Особливо з топ-корупцією в найвищих органах влади. Якщо вас це лякає, в кожного своя межа страху, хай звільняються. Немає проблем. Передавайте справи тим, кому не страшно, і звільняйтесь.
Ну, це виходить, що СБУ свого досягло.
Я прихильник, дивись, да, но я прихильник того, що хай краще буде менше, але справжніх.
Залякати і змусити.
Рано чи пізно справедливість буде встановлена по Магомедрасулову. Но якщо хтось, коли на нього тиснуть, лякається і відступає, значить драка не вашого рівня. Вас би навпаки це мало мотивувати. Вашого беззаконня валять. Це навпаки мало дати ще більше би сили мотивації ростити топ-корупцію. Тому, дивіться, у мене немає сентиментів до людей в НАБУ і САП, які злякалися цього тиску. Бо тиск ось такий є невід'ємною частиною їхньої професії.